Запитання 8 блоку 12. Розгляд справ про адміністративне правопорушення. Особи, які беруть участь у провадженні в справах про адміністративне правопорушення. Обставини, що підлягають з'ясуванню при розгляді справи про адмінправопорушення. Участь адвоката в таких справах. Справа про адмінправопорушення розглядається за місцем його вчинення. Деякі адміністративні правопорушення щодо транспортних засобів за місцем їх обліку або місцем проживання порушника. Справа про адмінправопорушення розглядається у 15-денний строк з дня одержання органом або посадовою особою, правомочний її розглядати, протоколу про адмінправопорушення та інших матеріалів справи. Проте є встановлені законом винятки. Повістка особі, яка притягається до такої відповідальності, та іншим особам вручається не пізніше як за 3 доби до дня розгляду справи в суді. Особи, які беруть участь у провадженні в справах про адмінправопорушення. Безпосередньо особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, потерпілий, якщо такі є, законні представники та представники, захисник, свідок, експерт, перекладач. Інтереси потерпілого може представляти представник, це адвокат, інший фахівець в галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи. <clears throat> Як захисник у розгляді справи про адмінправопорушення можуть брати участь адвокат, інший фахівець в галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи. Повноваження адвоката підтверджуються довіреністю або ордером чи дорученням органу, уповноваженого на надання безоплатної правової допомоги або договором про надання правової допомоги, або дорученням, що видається Центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги. До ордера обов'язково додається витяг з договором, в якому зазначаються повноваження адвоката або обмеження його прав на вчинення окремих дій як захисника. Витяг засвідчується підписанням сторін. Орган або посадова особа при розгляді справи про адміністративне правопорушення зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи винна дана особа в його вчиненні, чи підлягає вона адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують або обтяжують відповідальність, чи заподіяно майнову шкоду іншим особам, чи є підстави для передачі матеріалів про адмінправопорушення на розгляд громадської організації, трудового колективу, а також зобов'язані з'ясувати інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи.